Чи були у чоловіка вашого двійня, чи були у вас в роду двійня, це шанси дає народити двійню вам 50 на 50. У випадку, якщо у вас були двійні, можливі як народження близнюків, коли дітки схожі, коли одна яйцеклітина запліднюється двома сперматозоїдами, і так само можливо народження, виход двох яйцеклітин і народження близнюків, які можуть бути між собою не схожі, можуть мати різну стать. І, власне, коли дві яйцеклітини запліднюються двома сперматозоїдами. У випадку, якщо у чоловіка в роду двійня, то більше шансів народження саме монохоріальних близнюків, тобто тих близнюків, які будуть мати однакову стать і будуть схожі між собою. А шанси 50 на 50. Мама і тато грають однакову роль в генетиці майбутнього малюка.